Ми сьогодні вже почнемо колядувати. У нас сьогодні чарівна, чарівна святкова ніч. І до нас приїхали гості, великі гості з Канади. Тож вітайте, будь ласка, людей, які підтримують Євромайдан, канадійців. Пан Ігор Богдан, будь ласка.
Добрий вечір, Україно! Добрий вечір, Майдане! І добрий вечір, дорогі краяни! Христос ся рождає! І слава Ісусу Христу! Ви знаєте, мені надзвичайно приємно сьогодні бути разом з вами. Так щасливо складаються обставини, що в далекі вісімдесяті роки разом з гуртом Олега Кульчицького ми вперше заколядували з професійної сцени. І ось в цьому році гурт Олега Кульчицького святкує двадцятип'ятиліття, і на це двадцятип'ятиліття вони мене запросили, але їдучи до Львова, я не міг не зупинитися в Києві, щоб не поколядувати разом з вами. Повірте, я передаю велике вітання від мільйонної діаспори Канади. Ми вже мали три мітинги в себе в Ка-, в Калгарі і також підтримали Майдан грішми, духом, ідеями своїми. Але сьогодні, сьогодні я хочу запропонувати вам невеличкий уривок своєї різдвяної програми і хочу просто присвятити цю програму вам. Ви справжні герої України. Святий Вифлеєме, осяяний світлом народів, сповитий любов'ю, зігрітий мільйонами душ, відкрий свої брами, це ми, українського роду нащадки, століттями йшли, щоб узріти зорю. Втворись, Вифлеєме, на наші молитви і дзвони, дозволь зачерпнути у душі й долоні Різдва. Радій, Вифлеєме, свічадом просвітлюй дорогу, бо й нам народилось дитя.
Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданною новину людям принесла. Довгожданною новину про святу Божу дитину людям принесла. Довгожданною новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвонять дзвони, встаньте, встаньте, в Вифлеєм спішіть, щире серце, чисту віру Богу принесіть. Щире серце, чисту віру і любов свою в офіру Богу принесіть. Щире серце, чисту віру і любов свою в офіру Богу принесіть. І тепер я хочу вашу підтримку. Всі фонарики! Я хочу бачити вас! Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони, Бог родився, не спіть. Забувайте біль, тривогу, Вифлеєм ідіть. Забувайте біль, тривогу, поспішайте у дорогу, Вифлеєм ідіть. Забувайте біль, тривогу, поспішайте у дорогу, Вифлеєм ідіть.
В Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обнімає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обнімає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обнімає, люд благословить. Щиро дякую. Народжений, очікуваний Боже, кланяємось Твоєму приходу, цілуємо святу землицю, котру сотворив для нас єси, нею йдеш до свого люду. Дякуємо Тобі, що об'явився нам не сонечком красним, бо сонце боїться ночі, не зіркою небесною, бо й зорі згасають, не духом мудрости, що полишає немудрих, а дякуємо Тобі, Месіє, що сином людським об'явився, людською долею оповився, молоком матері зігрівся. Прийми, дитино Божа, від дітей земних хвалу та прославу. Ось сорочечка вишивана, її нині з Полтавщини вдень і вночі шила, синіми волошками, золотими колосочками вишивала. Чобітки козацькі майстри запорізькі ман... виправляли, а козаки донецькі застіжечки карбували. Просили тобі дарувати галицькі родини три свічечки воскові, що ніколи не згасають. Різні вітри їх гасили, злодії чигали, та світло надії горить і нині. Наш ладан, Ісусе, то буковинська живиця з карпатських полонин. Ними гуцули обкаджують небо. Але можна разом знов. Не бачу фонариків. Хочу йти до вас ближче.
В глибокій долині зірка ся з'явила, з'явила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Як його породила, так йому співала, співала. Люляй же, мій сину, а я буду спала, я спала. Люляй же, мій сину, а я буду спала, я спала. Спіте, мамо, спіте, хоч одну годину, годину. Я піду до раю, принесу перину, перину. Я піду до раю, принесу перину, перину. І тепер можна активніше. Не бачу всіх фонариків. Хто знає, може підтримувати, співати зі мною, колядувати. Ой, сину ж мій сину, де ж ти теє зробиш? Та й зробиш. Ще нема години, як ти ся народив, народив. Ще нема години, як ти ся народив, народив. Мамо ж моя, мамо, чом би я не зробив, не зробив. Я сотворив небо І все сотворіння сотворив. Я сотворив небо і все сотворіння сотворив. Зберіться, душечки спочилі, до куті пшеничної. Зійдіть вічною пам'яттю, гранітними сходами на святвечір. Рознеси вітри степовий колядоньку нашу поминальним дзвоном по усюдах, де схоронені рідні наші, на поле брані, в'язниці, гулаги, катівні. Лети, колядко, збери душі, заблукані по закутках земних та небесних, бо сьогодні життя нам народилось у людському тілі. Прийди, татусю, до різдвяного столу, заспівай нам стрілецької, тої тої, що співали з братами у Криївці, нехай янголи у вертепі почують. Прийди, матінко рідна, до столу різдвяного, нехай свічечка зігріє твої руки, засніжені лісоповалами. Лети, лети, ненько, пташкою з Сибіру додому, нехай матір Божая своїм омофором коси твої вкриє. Прийди, братику любий, до вечері святої, запроси душі, замучені голодомором. Я так думаю, що зараз ми разом заколядуємо і згадаємо всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Сумний святий вечір, Сорок шостім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, облили сльозами, замість мали вечеряти, облили сльозами. Мамо, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тата вороги вбили, села попалили, ті прокляті яничари руїни лишили, ті прокляті яничари руїни лишили. Там далеко, далеко, В далекій чужині споминають святий вечір в нашій славній Україні. Споминають святий вечір в нашій славній Україні. Споминають святий вечір в нашій славній Україні. Ну а тепер підтримуємо. Всі разом! Ой, вставайте, милі браття, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила весела новина. Бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила весела новина. Ісус народився, в Вифлеємській стайні в жолобку родився, нині в жолобку родився. В Вифлеємській стайні в жолобку родився, нині в жолобку родився. А матінка Божа його повивала, повивала і співала, і в ясла поклала. Його повивала, повивала і співала, і в ясла поклала. І тепер ви активніше! Мало ліхтариків бачу. А ми, українці, йдемо з хати в хату добрим людям українським заколядувати. Йдемо з хати в хату добрим людям українським заколядувати.
Коляду співаємо, всіх розвеселяймо і молімся, милі браття, і дари складаємо. Всіх розвеселяймо і молімся, милі браття, і дари складаємо. Ой, вставайте, милі браття, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила весела новина. Бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила весела новина. Бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила весела новина. Бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила весела новина. Хай з нами святкує вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ну, а тепер уже всі разом. Хочу бачити і руки, і хочу чути ваш спів. Мало для мене. Можна активніше. Але хочу чути ваш спів так, щоб нас весь Київ зараз почув. Колядка відома. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Не бачу. Трошки гріємося і співаємо активніше. Ангели служать, ангели служать своєму Богу. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І знову ви. Я не чую вашого співу. І ми рожденні, і ми рожденні, Богу поклін даймо. Слава вовишних, слава вовишних, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
На Різдво святе й велике я бажаю вам без ліку, повні засіки щедрот, вік живіте без турбот, щоб завжди ви пам'ятали мову ту, що колисала, і щоб наше знамено знов святило всім чоло. Тож гуртуймось, древній роде, український наш народе, хай тобі співа весь світ, вічних Божих много літ. Парі з місяцем зірки розкидають у сніги іскри срібні золоті, щедрі радісній землі. Сієм, сієм, посіваєм, ще й співаночки співаєм на добро, на добро. Щастя, злагода, родися, в кожній хаті колосися, золоте зерно, золоте зерно. Лиш одне не замело, іскрянисте джерело, срібні дзвони.